Пухкенький млинець. Німецька народна казка. Жили собі поживали три бабусі. Якось їм дуже захотілося поласувати пухкеньким млинцем. Отож вирішили спекти. Одна бабуся принесла яйце, друга молоко, а третя борошно й олію. Господині швиденько замісили тісто і поставили в розжарену пічку. А коли млинець став пухкеньким і рум'яним, то несподівано потягнувся на пательні, звісився через край і втік. Бабусі від подиву аж поторопіли. Швидко-швидко вузенькою стежкою млинець покотився до лісу. Коли це назустріч зайчик. «Гей, пухкенький, ану стій!» – крикнув вухань. «Зараз тебе з'їм». «Я від трьох бабусь утік», – усміхнувся рум'яний. «То невже від зайчика-побігайчика не наважуся?» І помчав далі. Не встиг далеко відкотитися, аж назустріч вовк. «Гей, пухкенький, зачекай, зараз тобою пообідаю». Я від трьох бабусь утік і від побігайчика, весело крутнувся навколо сіроманця мандрівник. То невже вовка зубаня злякаюся? І покотився. Аж ось на стежині коза мекає. Гей, пухкенький, ану стій, хочу скуштувати тебе. Я від трьох бабусь утік і від побігайчика, і від зубаня, сміється, заливається рум'яний. Невже від кози дерези не сховаюся? І, перестрибуючи пеньочки та горбочки, покотився далі. Раптом на дорогу вибіг кінь. «Гей, пухкенький, зупинися», – заіржав гривастий. «Зараз тебе з'їм». Я від трьох бабусь утік і від побігайчика, і від зубаня, і від дерези. Невже від коня топтуна не наважуся? І покотився далі. Аж назустріч дикий кабан мчить і верещить. Ані руш із місця, пухкенький, хочу тобою поласувати. Я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня, і від дерези, і від топтуна, сміється веселун. Невже від вепра хрюкана не наважуся? І помчав далі. Котиться мандрівник, навколо озирається. Аж назустріч троє малюків. Бідолашні цілий день гриби збирали, потомилися, зголодніли. Млинчику, зачекай, будь ласка. У нас за цілий день крихти в роті не було.
І тоді пухкенький млинець заскочив дітям в кошик і нарешті дозволив себе з'їсти. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.